Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажуємо сьогодні ще одного тракторця Шифенг 244 CL. Тракторець на широкій резині з примусовою навіскою. Винесено ззаді два циліндра. Тракторець має задні вантажі, передні противаги. 2 роки гарантія на даний тракторець. Цих шифенгів, що ці цешка, що ця ЦЛ-ка. Дуже потужні великі мости. Зараз ми чуть-чуть. Ось так ми завантажуємо тракторця. Возили в сусіднє село. В суботу трактора в бірки. По дорозі нас зателефонували люди, замовили шифенга CL-ку. В суботу ж вони нам привезли зразу завдаток. Виїхали до нас, привезли паспортні. Вантажимо тракторця і доставляємо до клієнтів. Сьогодні у нас понеділок, 2 вересня. Їде вже другий тракторець до власників. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Будемо вас раді бачити у нас на торговому майданчику.